Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Нам завжди потрібно слідкувати за собою. Ми це робимо, звичайно, коли ми йдемо на якесь весілля, ми не одягаємо на себе якесь лахміття, а одягаємо найкращий одяг, щоб виглядати найкраще на тому весіллі. Ну, за винятком подружньої пари, звичайно. Нам їх ніколи не перескочити у нашому вбранні, це факт. Але ж ми ж таки відповідно одягаємося до ситуації. Те саме буває, коли ми говоримо про узгодження <laughs> часів або узгодження часових відмінків у англійському реченні. Нам потрібно використовувати часові відмінки стосовно ситуації, про яку ми говоримо, у якій ми використовуємо ці дієслова. Тобто, як на весілля ми би не одягли якесь лахміття, так і у англійському реченні ми не можемо просто використати дієслово в такій формі, якій нам захотілося, сподобалося, і будемо сподіватися, що нас всі зразу порозуміли і все буде добре. Ні, є свої правила, звичайно. Як є правила поведінки, так є правила англійської мови. Сьогоднішній урок про узгодження часових відмінків, він буде досить цікавим, тому що ця тема, люди вважають, що ця тема важка і що розбиратися в ній важко і заплутуються дуже часто у термінах. Я не буду використовувати якісь лінгвістичні терміни. Ми ж не вивчаємо тут англійську мову як лінгвістику. Ми вивчаємо англійську мову для нашого, бодай, побутового рівня. І я буду, як і завжди, використовувати прості порівняння, прості пояснення для того, щоб ви зрозуміли краще і щоб узгодження часових відмінків для вас було тільки радістю, так як коли йдете на весілля. Та хочу ще раз подякувати всім за ваші підписки, за ваші чудові коментарі. Я дуже вдячний вам, щиро дякую за те, що ви мені пишете такі гарні слова стосовно наших уроків, наших занять, і вдячний тому, що ви поширюєте ці відео серед ваших рідних, близьких, знайомих. І нас вже майже 2000 підписників зараз. Якщо ви ще не підписалися, звичайно, підпишіться, поставте ваші лайки, щоб потім не забути. А ми йдемо далі. Sequence of tenses, або узгодження часів, чи узгодження часових відмінків – це дуже цікава тема. І, як ви вже знаєте, з нею бувають багато проблем, та сьогодні ми ці всі проблеми знімаємо. Сьогодні ви вчитеся, як легенько переглядати, тому що насправді дуже проста тема, так як і все інше в англійській мові дуже легеньке. Отже, узгодження часових відмінків – це тема, яка дозволяє нам використовувати правильно дієслова у складних реченнях, у правильних часових відмінках. Ну і щоб підтвердити, що ця тема досить проста і досить легенька в англійській мові, узгодження часів, я скажу вам один секрет.
Узгодження часових відмінків або узгодження часів у англійському реченні відбувається тільки у складних реченнях. Зараз я поясню, що до чого, як і з чим. Якщо ми з вами говоримо якесь просте речення і в ньому перераховуємо просто якісь дії, так? Я встав, прокинувся ранком, умився, I got up, I washed myself, I had breakfast, I drove to work. Ми просто перераховуємо все в одній формі, в одному реченні, в простому одному реченні. Якісь дії, які відбувалися чи відбуваються. Звичайно, там все просто. У простих реченнях все просто. У якому ми всі дії будемо перераховувати в одному часовому відмінку. Тут нема ніяких складнощів. Ви подивіться будь-який часовий відмінок, відео, про які ми маємо тут на нашому каналі. Ви побачите, що там всі дієслова використовуються в одному часовому відмінку, у простих реченнях, де немає складних, де вони не складаються з двох речень чи з трьох речень. Так? Отже, часові відмінки, як ви бачите, узгодження часових відмінків, вибачте, використовуються тільки у складних реченнях. Тобто всі інші прості речення, можете зразу забувати про них і про узгодження часових відмінків. Ви знаєте, що в простих там всі, ви якщо там перераховуєте, розказуєте, що за чим йшло, чи йде там якісь, так, ви будете використовувати свої часові відмінки, і там не потрібно сильно заморочуватися. Це легко простих. А от в складних реченнях дзвіночок зразу. Складне речення, узгодження часових відмінків потрібно. Як це робити? Ми зараз детально пройдемося по складних реченнях. І ще скажу вам одне розумне слово дуже. Складнопідрядні речення. Ви пам'ятаєте це зі школи? Так, складні речення, у яких друга частина, одна частина головна, а друга частина підрядна до неї, залежить від головної частини. І відповідає зазвичай на питання друга частина. Що, коли, як там, наприклад. Він сказав, що йому подобається ця пісня. He said he liked this song. Він сказав, це головне речення, головна частина складного речення, а сказав, що? І от коли ми можемо запитати від головної частини речення питання що, коли і як до другої частини речення, це і називається складнопідрядне речення. І ось саме тільки в таких складних реченнях і використовуються ось ці наші sequence of tenses або узгодження часів. Тільки в них. Тобто вже відпадає, дивіться, яка велика частка речень, у яких узгодження часів практично не потрібно навіть придивлятися. Потрібно тільки пам'ятати, у якому часовому відмінку, в якій формі використовується дієслово. І все. Про це в нас є відео на каналі, перегляньте про кожен часовий відмінок, який є тут у нас на каналі. Це вам дуже допоможе.
А узгодження часів у складних реченнях зараз ми з вами розберемо. Але перед тим, як ми підемо далі, я ще би хотів вам сказати іще один секретик відкрити. Подивіться. Використовується узгодження тільки для минулого часу. Бачите, все просто в англійській мові. Все просто насправді, коли ви знаєте ось такі два маленькі нюансики, ці маленькі два дзвіночки, які вам допоможуть ну, загострити свою увагу, що от ось тут, у цих ситуаціях, у складному реченні і у складному реченні для минулого часу тільки потрібно узгодження часів. Бачите, як все просто. Ну, а тепер розберемося підряд, будемо йти, як це спочатку у складних реченнях і як потім у минулому часі використовується узгодження часових відмінків. Я вже пояснив, що складні речення – це речення, які складаються як мінімум з двох частин, з двох або декількох частин, можуть бути три частини більше, так? Дивлячись на те, як ви хочете розвернути своє, висказати свою думку, як широко хочете її розвернути. Та складнопідрядні речення, вони самі цікавіші насправді. Не забувайте, це коли від головної частини речення до підрядної частини речення можна задати запитання що, коли і як. Але я хотів би ще нагадати взагалі про складні речення, щоб ви знали, що складні речення – це речення, які складаються з двох або декількох, але між ними є так звані сполучники. Які це сполучники, що вони сполучають між собою? Вони мають сполучники і можуть бути без сполучників, але сполучники – це ось такі, ось давайте я себе заберу, сполучники. What, що, that, що або який, залежно від контексту, хто, who, whom, кому, кого, where, де, куди, when, коли, how, як, which, котрий, який, if, якщо, because, тому що, as, as, as деколи стоїть, аж два as там стоїть, а між ними якесь слово. Так як, бо. Отже, нас цікавлять не всі сполучники із цього, це сполучники, які взагалі будь-які складні речення можуть поєднувати. Нас цікавлять, дивіться, тільки там є that, when, коли і як, how. Це сполучники складнопідрядних речень в основному. І ось вони нам якраз і будуть допомагати будувати речення правильно. І якщо ви звернете увагу, наприклад, he said that he had finished his work. Він сказав, що він завершив свою роботу. У нас є сполучник that. Бачите, перша частина цього складного речення he said.
Звідки ми знаємо, що це із двох речень складається? Тому що he said – це підмет і присудок, і потім he had finished, he – це підмет, had finished – присудок. Знов таки, у нас дві повноцінні речення, які поєднані яким сполучником? That. Бачите, все просто. До речі, про порядок слів у англійському реченні у нас є відео, перегляньте. І якщо у нас буває без сполучників, he said he went to school with my dad. Ну, так якби той сполучник that там випустити. Інколи можна випускати, і це не буде міняти ніякого значення у реченні. He said he went to school with my dad. Він казав, що він ходив до школи з моїм татом. Отже, ще раз нагадаємо собі, що sequence of tenses або узгодження часів використовується у складних реченнях і тільки для минулого часу. Але складні ж речення бувають різні. Це складнопідрядні, ми з вами розглянули, тому що тільки тут використовується узгодження часів. І як нам з вами не налякатися, що як зробити узгодження часів у інших складних реченнях? Наприклад, у яких, от, наприклад, я тут поставив інші види складних речень. І у нас є на цьому каналі відео про reported speech, непряма мова, як використовується там, і conditional sentences, або умовні речення, zero conditional, first conditional, second conditional, third conditional and mixed conditionals. Тобто у нас на каналі є вже ці відео, тому я не буду зосереджуватися на них. Це також складні речення. Вони також використовують свої правила узгодження часових відмінків, особливо conditionals. На це зверніть увагу. Там взагалі чудеса виходять між if частиною і не if частиною. Перегляньте, це дуже цікаво, якщо ви ще не дивилися. І тому на цьому зосереджуватися не будемо, тому що в нас є вже відео, а йдемо далі і подивимося на те, що як використовується узгодження часових відмінків на практиці, оскільки ми знаємо, що це складні речення, ми вже це розглянули. Тепер переходимо до справжньої практики. Що це значить для минулого часу? Ну, ось зразу приклад. He said that he had finished his work. Ви вже бачили це речення. Він сказав, що він завершив свою роботу або закінчив свою роботу. She told me she had seen him yesterday. Вона сказала мені, що вона бачила його вчора. They thought that we would come later. Вони думали, що ми прийдемо пізніше. Я тут виділив для вас, для кращого розуміння, сполучники that, які поєднують дві частини. У другому реченні she told me she had seen him yesterday. Ми там упустили поєднувальне слово, але ви могли його там поставити, нічого від того не помінялося. She told me that she had seen him yesterday.
Все легітимно. Якщо уважно поглянете на ці приклади, ви побачите, що у нас у обох частинах складного речення, де є перше речення і друге речення поєднане сполучником that, або не поєднане сполучником that, а просто без сполучника, як у другому прикладі, то дієслова у нас знаходяться у одинаковому часі. Що це означає? He said. Він казав, минулий час. І у другій частині, бачите, he had finished his work. Там у нас стоїть не простий минулий час, як у першій частині he said. Бачите, там у нас стоїть минулий завершений або минулий доконаний. Але це не робить різниці. Ми просто кажемо, що він закінчив ту роботу перед тим, як він про це сказав. Так? Тому у нас там минулий доконаний. Але головне, про що пам'ятайте, має бути у одній частині минулий і в другій минулий. Уже не важливо, який там минулий, чи минулий доконаний, чи минулий тривалий, чи минулий простий, чи в другій частині минулий доконаний, минулий тривалий. Вони можуть мінятися там, вони залежно від контексту, від змісту, що ви передаєте, звичайно. Про часові відмінки я ще раз нагадаю, у нас є відео на цьому каналі багато. Тому дивіться, головне, щоб всі часові відмінки були у минулому часі. Але чи він минулий простий, чи минулий доконаний, чи минулий тривалий, це не важливо. Головне, щоб минулий був. Як у одній частині минулий, у головній, так і у неголовній частині або у підрядній частині, щоб був минулий. Тобто головне, що це був минулий часовий відмінок. А вже конкретно який минулий часовий відмінок, це вже залежить від змісту і від того, що ви подаєте яку інформацію. Наприклад, так як у першому прикладі використовується у головній частині he said простий минулий час, а у підрядній частині, у другій частині had finished минулий доконаний час. Що говорить про те, що він спочатку завершив роботу, а потім про це сказав. Але і там, і там минулий час. І то минулий, і то минулий. Хоча той простий минулий, а той минулий завершений, але, або доконаний, але минулий. Йдемо далі. She told me she had seen him yesterday. Told – минулий час, простий минулий час від дієслова tell. Знов таки, had seen him yesterday. Вона мені сказала, що побачила його вчора або бачила його вчора. They thought, минулий час thought від дієслова think, думати, that we would come later. Would – це минулий час від will, хоча will саме по собі не має значення, але все ж таки там є минулий час will. Тобто, бачите, thought – минулий час простий, would, можна сказати так, це так само минулий час простий від will. Вони думали, що ми прийдемо пізніше. Як ви бачите в третьому прикладі, вони думали, що ми прийдемо, якби в майбутньому прийдемо.
Пізніше, але у англійській мові, щоб узгодити часові відмінки, обидва дієслова використовуються у минулому часі. Але є винятки, коли узгодження часів у минулому часі не використовується. І ось вони, ці винятки. He said that he is still working on the project. Він сказав, що досі працює над проєктом. Ми зараз проаналізуємо кожне речення. She told me she drives to work by herself. Вона сказала мені, що їздить на роботу сама. She knew that water boils at 100 degrees Celsius. Вона знала, що вода кипить при 100 градусах Цельсія. Зверніть увагу на те, що тут у нас цікаве відбувається. Відбувається що? У нас у першій частині минулий час he said, she told, she knew. А у другій частині або у підрядній частині, не головній частині, у нас дієслово стоїть у теперішньому часовому відмінку, не в минулому. He is still working on the project. Is working – це теперішній тривалий, що досі працює над проєктом. Drives у другому прикладі так само у простому теперішньому. Boils у третьому прикладі так само в простому теперішньому. Ну то що сталося? Що то не у всіх випадках використовується узгодження часів, що якщо минулий у головній частині, то минулий і у підрядній частині. А ось ці винятки використовуються тільки у цих трьох моментах. Спеціально для цього є ці приклади. Тобто використовуємо виняток, коли ми можемо не узгоджувати часові відмінки у минулому часі складного речення, ми можемо не узгоджувати. Коли перше, коли підкреслюємо актуальність дії, яка не завершилася ще й досі. Що це означає? Це означає, що, наприклад, як he said that he is still working on the project. Коли він мені говорив, він ще працював над тим проєктом, але він і зараз працює над тим проєктом іще, він ще не закінчив трудитися над тим проєктом. І зараз іще далі триває дія його <laughs> праці над тим проєктом. Ми можемо не використати тоді узгодження часових відмінків у минулому складному реченні. Тобто, перше, підкреслюємо актуальність дії, зараз на зараз та дія ще актуальна, про яку він мені говорив у минулому. Друге, ми виражаємо наказ, прохання або пораду. She asked me to help her. Asked – минулий час, help – простий теперішній час. Ми що тут бачимо у цьому реченні? Вона просила мене допомогти їй.
Прохання. Тобто тут ми виражаємо через це речення просте прохання. І коли ми виражаємо прохання, ми не використовуємо узгодження часових відмінків. Бачите, і ще менше, і менше, і менше випадків, коли використовується узгодження часових відмінків. Тобто це насправді дуже легенька тема. І третє, коли не використовується узгодження часів у складному реченні минулого часу, це коли йдеться про загальновідому істину, про факт, про природний закон, про наукову теорію. Приклад: She knew that water boils at 100 degrees Celsius. Вона знала в минулому часі, що вода закипає при 100 градусах Цельсія. Закипає, вона завжди закипає при 100 градусах Цельсія. Тобто це по факту є тим, що навіть і на зараз та дія того закону, фізичного закону, вона і на зараз актуальна, як була тоді, коли ця казала. Тобто, насправді, ці винятки стосуються тільки ось цих, в основному актуальності тої дії, про яку нам колись хтось говорив у минулому, що ця дія ще продовжується і зараз, продовжує тривати і зараз, про яку ми говорили. Ось тоді нам не потрібно використовувати узгодження часових відмінків. І все дуже просто. Ну і наш би урок не був би повний, якщо би ми з вами не переглянули про теперішній та майбутній час, про що я говорив, що у теперішньому часі чи майбутньому часі, в інших часових відмінках узгодження часів ніякого практично не буває. Просто потрібно знати, які часові відмінки і коли їх використовувати, в яких ситуаціях. І це все. Отже, погляньте. He says he likes this song. Він каже, що йому подобається ця пісня. He says. Простий теперішній час дієслова say, казати. S у кінці, знаєте, чому пам'ятаєте? Тому що коли говоримо про he, she, it, а там у нас he стоїть, бачите, то у простому теперішньому часі до дієслова в кінці додається S. Не тільки тоді, коли множина якогось іменника додається S у кінці, а ще й тоді, коли he, she, it, і потім дієслово з закінченням S. He says he likes this song. Як бачите, так, він каже, що. Це складнопідрядне речення, але у нас головна частина, як бачите, he says, головна частина простого теперішнього часу. У другій частині у нас простий теперішній час. Тепер дивіться друге речення. Перша частина або головна частина she tells me. Вона каже мені. Простий теперішній час, а у другій частині у нас стоїть простий майбутній час. Тобто тут нема проблем з тим, щоб використовувати той часовий відмінок, який вам потрібен у підрядній частині речення, коли в нас головна частина теперішній час.
She tells me she will see him tomorrow. Вона мені каже, що побачить мене завтра. They think we are coming later. Вони думають, що ми прийдемо пізніше. Think. Простий теперішній час. Are coming. Теперішній тривалий. Бачите? Тому не дуже заморочуйтеся, не дуже переживайте на рахунок теперішнього чи майбутнього часового відмінку. В основному пам'ятайте, що нам з вами важливо використовувати правильно узгодження часових відмінків у складних реченнях і у складних реченнях тільки минулого часу. Все. Там є три винятки, маленькі, коротенькі винятки, коли дія, про яку говорили нам у минулому, або ми самі говоримо про ту дію, яка відбувалася в минулому, але вона ще не закінчилася, і ми це точно знаємо, вона ще актуальна на даний час, тоді ми можемо у другій частині або у підрядній частині складного речення використати простий теперішній чи теперішній тривалий, який там вже потрібно нам за змістом. Як бачите, sequence of tenses або узгодження часів настільки просте, і що вони використовуються тільки у складних реченнях, складнопідрядних, коли ми можемо задати від головної частини речення до підрядної частини речення питання що, коли і як, тільки у складних і тільки у складних реченнях минулого часу, коли головна частина минулий час, і все. Ці винятки три – це дуже простенька річ. Тому легко вивчайте цю англійську мову, вона не така важка, як нам її хочуть подати, коли нас лякають. Все дуже просто в англійській мові. Вивчайте її разом з каналом Learn English with Ivan Shandra. Підписуйтеся на цей канал. Я буду радий, якщо ви будете поширювати, а найбільше я радію, коли ви залишаєте коментарі під кожним відео, тому що це допомагає просуватися нашому каналу. Якщо у вас є якісь запитання, можете так само залишати під відео, під будь-яким відео, яке ви переглядаєте на цьому каналі. Я постараюся відповісти на кожне з цих питань. А ми побачимося в наступному відео. Bye-bye!